Жахлива ніч і ранок у столиці – одна з наймасованіших комбінованих атак. На Київ летіло сто сімдесят п'ять безпілотників та чотирнадцять крилатих ракет. Із вживаного пластику добувати бензин, дизель та виробляти паливні брикети дозволяє піролізна низькотемпературна установка. Унікальні ноу-хау В Н Т У. У Вінниці заохочують бізнесменів робити свої заклади безбар'єрними та доступними для всіх вінничан. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Про всі події дня, що минає, готові інформувати мої колеги. Чим жила країна та Вінниця, розкажу вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Десятки людей загинули, сотні постраждали. Під атакою Р Ф опинились Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Противник запустив по Україні чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Детальніше про наслідки атаки далі.
Розбирають завали та продовжують пошуки людей під руїнами. У столиці триває ліквідація наслідків ворожої атаки, внаслідок якої щонайменше десять людей загинули та ще понад сто сорок поранені. Армія Р Ф запустила по Україні чотириста сорок дронів та тридцять дві ракети.
Спочатку шахеди тут лупили, мабуть, раз дванадцять, а потім після шахедів ми поїхали в бомбосховище і все. І ми приїхали вже, а тут оце таке. Дома все з вікон повилітало, все побилося. Вікна не побились, але перекосило, вся, фур... вся фурнітура, стінки, стінки полопались.
Внаслідок обстрілів пошкоджено п'ять районів столиці. У місті зафіксовані численні руйнування житлових будинків, пошкодження цивільної інфраструктури.
Один з найбільш постраждалих районів сьогодні – це Солом'янський. Є влучання в гуртожиток, також влучання ракети в дев'ятиповерховий будинок ось цей. Це було пряме влучання, скоріш за все, балістичної ракети. Тут триває рятувальна операція. Також пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, ліцей-інтернат, С Т О і деякі ворожі повітряні цілі були збиті на території нежитлових забудов.
Наслідки обстрілу ліквідовують на понад двадцяти семи локаціях у Києві. Залучено понад дві тисячі рятувальників, поліцейських та комунальників. Противник атакував столицю ракетами з касетними боєприпасами, які розкинули районами міста.
Отакі от кулі, які тут знаходяться, це касетні, е, з касетною начинкою ракети, е, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Е, Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Під атакою опинилась і Одеса. Постраждали сімнадцять людей, серед них вагітна жінка та сімнадцятирічна дівчина. Під завалами знайшли тіла двох людей. Росіяни зруйнували житлові будинки в історичному середмісті Одеси, дитячий садок та інклюзивний центр. Також ворог наніс чотири ракетні удари по Запоріжжю та здійснив одинадцять авіаційних обстрілів області. На Дніпропетровщині внаслідок дронової атаки одна людина загинула та ще одна поранена. Також постраждала Чернігівщина. Внаслідок ракетного удару в місті пошкоджено житлові будинки та знищено приміщення цивільного підприємства.
Рознесло зовсім цех консервації, холодильники, все рознесло в хлам, від, від, відновленню не, не, не підлягає. Трансформатори теж не, їх повиносило, їх зовсім немає теж на, на території, світла немає. Ну і пташники, і магазин, це, це теж зруйновано.
Руйнувань зазнали і Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Донеччина. Пошкоджено приватні будинки, квартири, автомобілі, об'єкти інфраструктури. вісімнадцятого червня в Києві оголошено Днем жалоби. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Світ дедалі гостріше стикається з екологічними викликами. Пошук ефективних технологій переробки відходів набуває критичного значення. Пластик, який раніше вважався сміттям, тепер може стати цінним джерелом енергії завдяки інноваційним підходам. Один із таких прикладів – піролізна установка, яка відкриває нові горизонти в екологічній утилізації полімерних відходів. Детальніше про роботу установки та її переваги розкажемо. Із вживаного пластику добувати бензин, дизель, а в подальшому паливні брикети дозволяє піролізна установка низькотемпературного піролізу. Зібрана в Інституті біоорганічної хімії та нафтохімії Національної академії наук України, вона служить основою для наукових досліджень у Вінницькому національному технічному університеті. Свого часу її створенням з командою дослідників займався Богдан Коріненко.
Вона складається з реактора піролізера, з ректифікаційної колони, водяного холодильника і двох приймачів. Знімаємо верхню кришку і загружаємо максимум сімдесят п'ять відсотків загрузка самого реактора. Закриваємо назад, все герметично. Ми фіксуємо кожних десять хвилин дві температури і відкриваємо зливний кран і фіксуємо мірним циліндром, скільки ми за десять, кожних десять хвилин зібрали піролізної рідини.
Добуту піролізну рідину повторно завантажують у піролізер, але вже без приймачів. Завдяки спеціальному перехіднику вдається зібрати бензинову і дизельні фракції.
Чому вони називаються саме фракції? Оскільки вони мають низьке октанове число, безпосередньо використовуватися як паливо для двигунів внутрішнього згорання вони не можуть. Але ми можемо передати їм або приватним установам, або в науково-дослідних установам. Вони зроблять так зване облагородження цих фракцій, тобто за допомогою присадок вони піднімлять октанове число і спокійно такі фракції можна використовувати для двигунів внутрішнього згорання.
Такої комплектації установка єдина в Україні. Мати її на базі університету престижно, і це дає широке поле для досліджень. Максимальна температура, за якою проводиться процес, це чотириста п'ятдесят градусів в реакторі. Основна перевага установки – екологічна утилізація вторинної полімерної сировини.
Ми покористувались чимось, отримали відходи. Ми відходи взяли, завантажили, отримали е, паливо, яке можна використовувати навіть без розділення на бензинові дизельні фракції, вже говорили на печне паливо, тобто будь-які підприємства, де є е, якісь печі, котли.
В Україні переважно захоронюють або спалюють відходи. Тут же замкнуте коло і безвідходне виробництво.
Наприклад, в Україні близько семи відсотків земель зайняті е, побутовими відходами. І е, переробка цих побутових відходів, безумовно, є дуже і дуже актуальною проблемою. Пластику на сьогодні така кількість в світі. Ми бачимо, що відбувається в тому числі з нашими водними ресурсами, на яких дуже багато цих відходів вже збирається в океанах цілі острови, то, безумовно, це є точно актуально.
Окрім рідких фракцій, під час переробки утворюється мала кількість газу, а у реакторі залишається пірокарбон, тобто сухий залишок. Сучасні технології дозволяють використовувати його як одну із головних складових для виготовлення паливних брикетів. Його пресують разом з деревною тирсою і гофрокартоном. Також пірокарбон можна додавати, наприклад, в бітуми для асфальтних підприємств. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА. У Вінниці активно працюють над створенням першого комплексного безбар'єрного маршруту. Нові стандарти розвитку інклюзивного середовища обговорили на засіданні Ради підприємців при міському голові. Місцевих бізнесменів ознайомили з маршрутом протяжністю дванадцять кілометрів, вздовж якого облаштують інфраструктуру для маломобільних груп населення. Він розпочинатиметься від вулиці Зулінського та пролягатиме центральними вулицями міста – Соборною, Театральною, Магістратською, Оводова та Артинова. Тож підприємцям представили дві частини альбому стандартних рішень інструментів, покликаних систематизувати підходи до формування сучасного зручного міського середовища. Це практичний посібник для всіх, хто залучений до розробки чи реалізації інфраструктурних проєктів.
Ми працюємо над тим, щоб і зупинки були відповідні, щоб були пандуси понижені, щоб відповідно в будинках, де навіть не було ліфтів, ми мали можливість доступу людей на нуль, так званий нульовий поверх, тому що власне не було можливості подати ліфт. Так само, де є можливість не робити пандуси, а тільки підводити тими ж самими доріжками.
Під час засідання Ради підприємців з бізнесменами також обговорили зміни до порядку демонтажу тимчасових споруд для ведення підприємницької діяльності. Це об'єкти, що у попередні роки самовільно встановили на території громади. Їх визначають, аналізуючи всю документацію, що є в департаменті архітектури, а саме наявність паспортів, прив'язок тимчасових споруд та документи на земельну ділянку. Якщо тимчасова споруда не має таких документів, то вважається самовільно встановленою.
Після цього виїжджає спеціаліст департаменту архітектури, який повідомляє письмово про те, що дана тимчасова споруда встановлена без будь-яких дозвільних документів, і попереджає про її добровільний демонтаж, який визначає від десяти до тридцяти календарних днів.
Міцне німецько-українське співробітництво залишатиметься невід'ємною складовою для забезпечення миру і безпеки в Європі. Вирішальну роль в цій співпраці відіграє активність на місцевому рівні. У місті Мюнстер, який є партнером Вінниці, саме зараз відбувається міжнародна конференція муніципальних партнерств. Співорганізатором є Вінниця разом із Любліном та Мюнстером. Головна мета – показати, які переваги надає партнерство між містами, плюси такої співпраці не лише для України, а й для Німеччини. Що вже відбулось та які заходи попереду, дізнаємось від нашої кореспондентки Марії Супрун. Вона з нами на зв'язку. Отже, Марія, тобі слово.
Привіт, студія. Справді, я зараз перебуваю в німецькому місті Мюнстер, де відбувається велика німецько-українська конференція муніципальних партнерств. І наразі ви мене бачите в конференц-холі. І я стою біля столу, де представлене місто Вінниця. Власне, тут наші представники розповідають як німецьким е, містам, так і українським про наші сильні сторони та демонструють вже напрацьований досвід багаторічної співпраці та, е, власне, шукають, можливо, і нових партнерів. Дійсно, конференція розпочалася вже вчора. Сьогодні це вже другий день. Нас прийняли надзвичайно тепло. Розпочалася конференція з офіційного прийому в церемоніальній залі, де колись був підписаний Вестфальський мир, який символізував закінчення тридцятилітньої війни в Європі. Там були представники федерального уряду Німеччини, міста Люблін та міста Мюнстер. Ну і, власне, наш міський голова залишив свій відгук про теплий прийом, про співпрацю між містом Мюнстер та містом Люблін у е, великій такій символічній книзі. Сьогодні вже другий день конференції. Сьогодні відбуваються панельні дискусії на різні теми. Звичайно, більшість з них стосуються е, потребам українців під час війни та, власне, тим, чим Україна може бути корисною в співпраці, зокрема, і німецьким містам.
Хочеться почути більше подробиць про мету конференції, що заплановано і що це дасть містам-партнерам.
Мета конференції – це поглибити, зокрема, горизонтальні зв'язки між містами України та між містами Німеччини, тому що співпраця, на думку організаторів та, власне, на думку і нашого міського голови, повинна поглиблюватись не лише на рівні муніципалітетів, а на рівні громад, на рівні, наприклад, освітян німецьких та освітян українських. У нас є чим поділитися. Це може стосуватися також і співпраці між медиками, адже українські медики, зокрема під час війни, напрацювали унікальний досвід, якого не мають німецькі міста. І ми теж маємо чим поділитися і чого навчити, зокрема, і німецьких медиків. І така співпраця стосується і культурних сфер, і абсолютно різних, зокрема, і комунальної сфери.
Конференція триденна, ми вже дізнались, що відбулось, тож які плани на завтра?
На конференції представлені представники близько шістсот учасників, більше шістсот учасників. Дійсно, конференція дуже масова. І третій день – це буде день, в який заплановані екскурсії тематичні. Що це буде таке? Це місто Мюнстер хоче показати те, чим він пишається, найкращі сторони свого управління. Чи який досвід ми можемо у них перейняти, зокрема в комунальній сфері, в енергоефективності. Це буде стосуватися систем протидії дезінформації. Тобто це будуть різні тематичні екскурсії, де представники муніципалітетів з України зможуть побачити, чим живе Мюнстер та що цікавого вони можуть після цієї конференції привнести і в свої українські міста.
Дякую, Марія. Чекаємо розширених репортажів з місця події. Нашим глядачам нагадаю, з німецького міста Мюнстер про міжнародну конференцію муніципальних партнерств розповідала наша журналістка Марія Супрун. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. У Гавришівці розпочали реконструкцію мережі зовнішнього освітлення на одинадцятьох вулицях. На електроопори встановлюють енергоефективні та енергоощадні світильники. Реабілітація після інсультів, травм з ускладненнями та онкології. У Хмельницькій лікарні відновного лікування оновлюють обладнання для якісного надання послуг. Створювали картини на березі Бугу. Магію пошуку себе втілювала вінницька молодь на арт-терапевтичному майстер-класі. Освітлять одинадцять вулиць. У Гавришівці Стадницького округу розпочали реконструкцію мережі зовнішнього освітлення. Для цього проклали понад дев'ять кілометрів електромереж та мають встановити майже двісті п'ятдесят енергоощадних світлодіодних світильників. Коли планують завершити роботи, Олена Карбівська розповість.
Мають низьку світлову віддачу та енергоефективність, а ще відносно малий термін служби та нестійкі до перепадів напруги. Тож світильники з лампами розжарювання електрики замінюють на світлодіодні, які мають високу енергоефективність, тривалий термін служби та екологічність. У Гавришівці Стадницького округу розпочали реконструкцію мережі зовнішнього освітлення. За проєктом тут встановлюють майже двадцять опор ліній електропередач та прокладають майже дев'ять з половиною кілометрів повітряних ліній та встановлюють двісті сорок сім світильників.
На сьогоднішній день виконано наступні роботи. Опори встановлені всі, прокладено близько шести кілометрів кабельних ліній та встановлено більше вже ста світлодіодних світильників. В принципі, йдемо випереджаючим графіком.
На сусідній вулиці інша бригада облаштовує повторні заземлення кожні сто метрів. Електромонтер Олександр Гавриленко за допомогою відбійного молотка забиває в землю арматуру. Далі кріпить її до опори. Тим часом його колега зварює два шматки арматури між собою.
Заземляємо всі металоконструкції, які в нас є, для захисту від ураження електричним струмом. І згідно проекту зварюємо внизу, забиваємо арматуру п'ять метрів для того, щоб добитися тридцять ом на спуску.
Облаштування мережі зовнішнього освітлення фінансується з бюджету Вінницької громади. Роботи виконує підрядна організація, яка виграла відкриті торги в системі «Прозоро». Завдяки реконструкції вдасться освітити одинадцять вулиць, на яких, зокрема, розташовані об'єкти соціальної сфери.
На деяких вулицях було освітлення, але воно було частковим, воно було недостатнім, не вистачало опор і не вистачало світильних точок. Тому було прийнято рішення повністю провести реконструкцію мережі. Вона на сьогоднішній день забезпечуватиме як мешканців населеного пункту, так і соціальні об'єкти.
Завершити роботи планують до середини липня. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Реабілітація після інсультів, травм з ускладненнями та онкології. У Хмельницькій обласній лікарні відновного лікування щодня перебуває близько ста п'ятдесяти пацієнтів. Аби надавати якісні послуги всім, хто цього потребує, у закладі оновлюють обладнання. Подробиці далі.
шістдесятичотирирічна Меланія виконує вправи для спини. Близько восьми років тому у жінки виявили грижі. З того часу проходить лікування вчетверте. Розповідає, кожного разу стає все краще.
Легше вже ходити, і воно цей, поясниця не так вже болить. Зразу, звісно, воно йде обострення, але потім стає легше.
Отримує медичну допомогу жінка у Хмельницькій обласній лікарні відновного лікування. В закладі проводять реабілітацію пацієнтів після інсультів, різних травм та опіків онкології, а також з хворобами нервової системи. В лікарні перебуває близько ста п'ятдесяти людей. Для надання якісних послуг в медзакладі постійно оновлюють обладнання.
Придбали деяку частину апаратури, яка необхідна також для працювання по програмі медичних гарантій. За підтримки обласної ради ось розпочали дах, перекриваємо, робимо. Також придбали, придбали ліжка функціональні для пацієнтів, які знаходяться в нас. Будемо продовжувати далі в цьому плані працювати.
В лікарні для кожного пацієнта створюють індивідуальний реабілітаційний план. В медзакладі працюють шістнадцять лікарів – це ерготерапевти та фізичні терапевти, та шістдесят медсестер.
Оскільки сьогодні основне завдання – підтримати Збройні Сили України і дійти до перемоги якнайшвидше, але речі, які пов'язані з лікуванням людей, теж повинні синхронно розвиватись. Заклад абсолютно виконує правильно, виконує свої завдання і функції, але там, де є бачення про певні реконструкції, будемо шукати таку можливість у співпраці з нашими партнерами.
Найближчим часом в медичному закладі планують облаштувати умови в стаціонарному відділенні під потреби пацієнтів з травмами хребта. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Малювали картини з афірмаціями та працювали із сприйняттям себе справжньої. У Вінниці для молоді організували арт-терапевтичний майстер-клас «Магія бути собою». Участь у ньому взяли більше десяти дівчат віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Як гра кольорів на полотні допомагала молоді звільняти свої емоції, бачила наша знімальна група.
Озброївшись пензликами та фарбами, розмальовують полотно. Основне завдання – вмістити на ньому усе те, чим наповнені всередині. Свою картину тринадцятирічна Аріна Плахотна створює лише яскравими фарбами. Каже, саме так може відобразити свій внутрішній стан.
Я малюю сьогодні абстракцію, ну, то, що мені попадається на розум. Ну, мені більш подобається малювати природу. Можливо, я намалювала легкість, тому що е, в мене це все трималося в собі.
Магія бути собою – основна тематика арт-терапевтичного заходу, який організував для юних вінничан Вінсмарт-центр спільно з відділом молодіжної політики та креативним простором. чотирнадцятирічна Уляна свій малюнок планує доповнити мотивуючими афірмаціями. Каже, це має бути саме та картина, яка щоденно надихатиме.
І можна написати, що е, не буває квітки, яка б розквітла, не похитнувшись від вітру. Якщо ти хочеш досягти чогось вищого, розквітнути як квітка, потрібно похитнутися від вітру, потрібно пройти через якісь складності, потрібно здобути якийсь досвід, навчитись на своїх помилках для того, щоб розквітнути і стати, і стати особистістю, стати людиною, якою ти хочеш стати.
Намалювавши картини, учасники долучились до психологічної гри «Три маски». Молодь намалювала свої три обличчя, якими, на їхню думку, їх бачать оточуючі, якими вони хочуть бути в ідеалі і якими є насправді. Психологиня пояснює, така вправа дає людині можливість побачити та прийняти себе справжнього.
Я ідеальний, зазвичай ми собі створюємо таку картину, якусь трошечки нереальну інколи. Да? Це який я? Я спортивний, я дуже впевнений в собі, я там гарно спілкуюся, у мене велике коло спілкування. От, але не зазвичай воно сходиться із тим ідеальним, яке всередині. Інколи нам з невеликим колом спілкування набагато комфортніше і набагато краще ми можемо проявлятися, творити, ніж в такому широкому колі.
Заняття з арт-терапії психологині Вінсмарт-центру провели на свіжому повітрі, де дівчата мали змогу побути у колі однолітків та помилуватися краєвидами Південного Бугу.
Напевно, кожен українець зараз перебуває в такому стані напруження постійного, тому ось саме такі арт-терапевтичні заходи допомагають розслабитись, заспокоїтись і віднайти себе.
До творчого майстер-класу доєднались більше десяти учасників віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Спільними зусиллями сприятимуть реалізації дитячих та юнацьких стартапів. Департамент економіки і інвестицій та Департамент освіти Вінницької міської ради підписали меморандум про співпрацю з Подільською агенцією регіонального розвитку та чотирма навчальними закладами з трьох областей України. Разом вони реалізовуватимуть освітньо-виробничий проєкт Factory Dream, який стартував у Вінниці на базі інноваційно-технологічного парку «Кристал». Він спрямований на розвиток STEM освіти, підприємництва та реалізації технологічних ініціатив у закладах профтехосвіти. Усі сторони меморандуму зобов'язуються розвивати та підтримувати діяльність таких просторів на базі двох освітніх закладів Вінниці, а також у Кам'янці-Подільському та Черкасах.
Ті діти, які будуть тут займатися, працювати, вони якраз через екосистему Кристала вони зможуть знайти для себе подальший розвиток. Ось тут, на третьому поверсі, вони знайдуть центр підтримки бізнесу, де їхні ідеї, якщо вони є конкурентно спроможними, вони можуть перерости у повноцінні стартапи.
Наші діти можуть обмінюватися ідеями, продукувати ці ідеї. І також я бачу, що у нас є, і ми будемо залучати тут і педкадрів до участі у проєктів і їх підтримувати. Тому що талановитих людей, обдарованих людей, обдарованих тих, хто зараз тут є в нашій Україні, потрібно підтримувати.
На цю мить у мене все. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест та прогноз погоди. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра о цій же порі.